Вітаю вас, малята! Яка зараз пора року? Так, зима. Але за вікном немає снігу. Все таке сіре, похмуре. Куди ж подівався сніг?
Подивіться на цих сумних сніговичків. Що їх взагалі зробили? Інша справа в сніговій країні. Погляньте, скільки снігу.
Давайте з вами вирушимо на пошуки снігу. Потрібно виконати 5 завдань від нашої зими. І потрапимо тоді до неї. Можливо, ми її попросимо, і вона дасть сніжку. Тоді вирушаємо в дорогу.
Перше завдання. Що потрібно одягати взимку? Так, взимку люди одягають найтепліші речі. Взувають теплі чобітки, одягають шуби, теплі куртки, рукавички, теплі шапки, шарф.
Молодці! Ви все це знали. А тепер давайте підберемо за кольором шапки до шарфіків.
Наприклад, візьмемо жовту шапку. Який із цих шарфіків підходить? Правильно, жовтий. Жовта шапка, жовтий шарфик. Якого кольору ця шапочка? Так, вона зелена. До зеленої шапочки який з цих шарфиків підходить? Правильно, зелений. Зелений шарфик до зеленої шапочки. А якого кольору ця шапочка? Ця шапочка синього кольору. Який із цих шарфіків підходить? Вірно, синій шарфик до синьої шапочки. Якого кольору ця шапочка? Так, червоного. До якого шарфика підходить? Так, до червоного.
Молодці! Ви справились з завданням. Ще і кольори повторили. Чудово! Вирушаємо виконувати друге завдання.
А чи знаєш ти геометричні фігури? Давайте складемо сніговичків з геометричних фігур. З яких геометричних фігур ось цей сніговичок? Так, він з трикутників. А цей сніговик?
Так, він з квадратів. Ну, а цей сніговик з яких геометричних фігур? Правильно, він з кругів. Яку голову поставимо до квадратного тіла? Так, квадратну голову. А для трикутного тіла яку голову потрібно? Так, трикутну голову. А для круглого тіла? Круглу голову. Молодці. Давайте додамо до сніговичків капелюшки. Кому який підходить. Дивіться, які красені вийшли.
Молодці! Друге завдання виконали. Вирушаємо до третього завдання.
А тут треба поміркувати і допомогти звірятам потрапити до власних будинків. Кого звірят ви бачите? Так, це білочка, зайчик та вовк. Який будиночок вовчика? Якщо він живе не жовтому і не в червоному. Правильно, у вовчика синій будиночок, а ось і білочка. Вона живе не в синьому і не в жовтому будиночку. Так, її будиночок червоний, а зайчик живе в найменшому будиночку. Зайчиковий будиночок жовтий. Звірята нам вдячні.
Третє завдання виконали. Цікаво, а яке буде четверте? Пішли?
А тут зовсім не складно. Потрібно дати відповідь на запитання. Який ведмедик сидить? Той, що зверху, чи той, що знизу? Так, сидить ведмедик той, що знизу. А який ведмедик танцює? Той, що знизу, чи той, що зверху? Так, танцює верхній ведмедик. А у якого ведмедика більше подарунків? Так, більше подарунків у ведмедя, що зверху.
А ми вже виконали і четверте завдання. Молодці! Лишилось ще одне. Цікаво, що тут може бути?
О, тут гімнастика для очей. Слідкуй очима за сніжинкою.
Ось і пані зима. Зимонька, діткам так потрібен сніжок. Дай його діткам. Любі дітки, зимонька пообіцяла надіслати зі своєї зимової країни вам сніжок. І що він скоро дійде до вашого дому. До побачення!